Я теж хочу вдягатись в подібній стилістиці, але маю багато але. Я Інна, і це восьма серія "Я хочу так вдягатись, але". В минулому відео я розповіла про всі але, які спали мені на думку, а тепер хочу поговорити про кожен з них конкретніше. Я хочу так вдягатись, але це не практично. Непрактично — це були коли сукні з корсетами, в яких неможливо дихати, і мільйони підюбників вагою з тебе саму були єдиною базою в гардеробі, якщо ти леді. Непрактично — це було, коли ти весь день з лопатою на городі танцюєш і в хаті підлогу драєш, а з речей у тебе лише одна довга сукня, яка брудниться, до речі, через 0,01 секунду після надягання, а преться десь в чорта на кулічках в річці, бо штани не видали. Ось це непрактично. А в наш час може бути практично майже все. Ти можеш одягатись в подібній стилістиці, але можеш спуститись в магаз під домом в піжамі або спортивках, бо це зручно та практично. Ти можеш одягатись в подібній стилістиці, але використовувати корсет як елемент декору, а не інквізиції, бо це зручно та практично. Ти можеш одягатись в подібній стилістиці, але носити балетки чи кеди під сукню замість підборів на пару розмірів менше, бо це зручно та практично. Ти можеш замінити будь-який елемент в своєму одязі на більш практичний і почувати себе ахуєнно. Ну, а якщо тобі до вподоби нетиповий одяг, огляд крамничок, цікаві стилізації і трендьош під чайок, то підписуйся.